Воно називається Very Bad Time is coming for them. Давайте послухаємо. Одного разу він винагородить вас там на горі. Якщо ми зробимо все правильно з сьогоднішнього дня. today. it will take another 150 years. Ну, 50 to 200 years to turn back the damage we have already caused. somewhere between next 20 to 40 years' time, all the heavens will collapse. What? Something big is coming in the next few years. Коли це відео опубліковане. Ну, два місяці тому ну це не на офіційному каналі. Це якби замонтував хтось інший. A new generation is coming. Приходить нове покоління молоді люди. чий спосіб мислення чий погляд на життя багато в чому змінився? сьогодні вперше в історії людства більше людей здатні мислити. Think for than ever Whether... Самостійно, ніж будь-коли раніше. Правильно вони думають чи ні, right це інша справа. Але вони думають. Time, script... Свого часу писання думало за, за людей. Would... ваш гуру. Guru... Думав, старійшина думав за вас. Один чоловік думав за усіх. сьогодні. Кожен починає думати самостійно. і як тільки таке стається, люди стануть такими. якщо щось не буде логічно правильним. Logically correct they cannot swallow it. Вони не зможуть це з'їсти. Якщо ви змусите їх проковтнути, вони не зможуть це переварити. Це станеться. Зараз ви все ще покоління, яке все ще готове визнавати авторитет і намагатися перетравити те, що є логічно неправильним. I would say I generally... Типа шмат uh, відео з маском, де його питають, чи вірите ви в Бога. Він каже, я б сказав, що загалом погоджуюся з вченням християнства, але я не религіозний такий. Типу. In... Але ви вірите like or... в Бога чи в Вищу Силу. Like що ж, щось створило Всесвіт. Більшість людства ще не знає. Не мусульмани, вони не вірять, що славетний Коран є словом Аллаха є словом Всемогутнього Бога. Ось чому вони не вірять. Що Пророк Мухаммед є посланцем для всього людства. Коран сказано, що Пророк Мухаммад в Корані сказано Мирємо, є останнім і останнім по посланцем. Last and final messenger. Been... Мене було послано як посланця до всього людства. To the whole of in... Ми, мусульмани, віримо в це. За даними експертного дослідження близько 24% людей, які виросли як мусульмани в США в кінцевому підсумку залишають штат, число яке відображає Рівень неприналежності до християнства Зараз ви все ще покоління, яке все ще готове визнавати авторитет і намагатися перетравити те, що є логічно неправильним. Але ваші діти будуть такими. Навіть якщо Бог прийде і заговорить, якщо він для нього не має сенсу, то вони відкинуть це. Так, добре, сер, ми просто. На порозі цього. So, this is a time. Отже, це час гарний час, тому що зараз ми рухаємося туди, де лише правда може бути авторитетом. Влада більше не може бути правдою. It is happening. Це відбувається постійно. It is going to become це стане лавиною цунамі, a, launch, a tsunami that is going to hit. яке вразить нашу спільноту. In such a way, Таким чином, що нам буде will дуже важко вистояти. Це замкне нас усіх. Truth is... Істина єдиний авторитет. Only only truth can be... Тільки правда може бути авторитетом. Ну, правда або істина. True, uh, скоріше, як істина, перекладається. Но тут uh, сей, Google перекладає як правду. Влада більше не може бути правдою. Неважливо, звідки походить влада. Ця еволюція все одно відбудеться. У найближчі, за моїми оцінками, я кажу Інмаестимі. Saying, next... Десь між двадцятими і 40-ми роками. -40 років, will усі небеса впадуть. When I say will Коли я кажу, що небеса впадуть. Do you know what's in чи знаєте ви, я, мабуть, цьому відео десь года до два вже. Я його чув уже. Коли я кажу, що небеса впадуть. Чи знаєте ви, що там на небесах? You must know. Ви повинні знати. В индуйському раю їжа дуже смачна. Якщо ви гурман, ось куди вам потрібно. Ось куди ви повинні піти. Для вас готує сама Нала. Himself cooks for you. The best chef. In another place, there are those white gown dame в білих сукнях, які пливуть навколо без ноги дамы. Якщо вам подобається така атмосфера, вам туди. В іншому місці ви зіткнетеся з незайманими проблемами. Якщо вам це подобається, ви можете йти туди. Але якщо вам потрібно зробити. Але що вам потрібно зробити, щоб туди потрапити? Це сталося в Алабамі. Це особливий штат в Америці. У недільній школі вчителька недільної школи була. Як? На, на підйомі oh, full on. Full fire. у вогні. And in his І у своїй риториці вона запитує клас. He asked, what do you... Що потрібно зробити, щоб потрапити на небо? You have to do to go to ну, в рай. Mary was... Маленька Мері з першого ряду каже said, if I scrub. Якщо я буду щонеділі мити у церкві підлогу, я потраплю до раю. Вчителька каже, абсолютно. Правильно. Інша маленька дівчинка встала і каже, Якщо я віддаватиму 50% своїх кишенькових грошей, а, бідним людям я потраплю в рай. Friend, I will go to heaven. Correct. Правильно. Little boy. Інший маленький хлопчик сказал, якщо я буду допомагати іншим, людям я потраплю в рай. To Правильно. Tommy. Маленький Томі на задній встав і каже. Спочатку треба померти. That's a qualification. Це кваліфікація. You got to die first. Ти маєш спершу померти, щоб потрапити в рай. When you die, Коли ти помреш, depending upon what culture... залежно від твоєї культури, або ми спалимо тебе, чи поховаємо, чи розріжемо Кинемо птахам. Одна річ, якщо ви не зробили нічого екологічно чистого, friendly. I'm a ну, friendly, кажу, friendly не як каже, дружнього до природи. Я запевняю вас, принаймні, коли ви помрете, ви зробите це. Це буде для природи добре. Після того як ви помрете. Це, це буде... We'll put you back to Earth. Тому що тіло повертається в землю. І це дуже добре. Якщо ви візьмете це тіло і кудись підете, це найгірше, що можна зробити. Тому що ви заберете верхній шар грунту, якби ну, вершки, гумус. Отже ти залишаєш своє тіло тут і йдеш на небо. Ну, в рай. Ти пішов в рай без тіла. Що ти збираєшся робити з смачною їжею? Та незайманими дівчатами. Good food and virgins, this is what I want to know. Це те, що треба. Я хочу знати. When you don't have a body. Коли ти не маєш тіла, so I'm saying... я тобі кажу: небеса впадуть. Heavens will collapse. Once people start... Як тільки люди почнуть задавати логічні запитання небеса впадуть. Як тільки люди почнуть задавати логічні запитання небеса впадуть. Коли небеса руйнуються, ми довгий час керували людством, Кажучи їм, неважливо, ви тут страждаєте, Бог дивиться на те, що ви страждаєте, одного дня Він вигарно винагородить вас там на горі. І таким чином керувало людством. І таке не буде. І більше таке не спрацює. Коли це не спрацює, що люди будуть робити? Одна велика річ, яка станеться, це те, що ми переходимо до хімікатів. Щоб бути мирними, нам уже потрібні хімікати. Щоб бути щасливими потрібні хімікати. Щоб бути здоровими, потрібні хімікати. 70% населення Сполучених Штатів сидять на хімікатах. Ліки за рецептом. Інші 30, звичайно, бу... Купують їх а, на як в, в темних вулицях. Ну, на акату. Просто тільки подивіться years, за останні 25 років this, people, наскільки більше людей вживають алкоголь? How many more people are consuming... Наскільки більше людей на цій планеті вживають наркотики? Drugs on this It's gone up 10... Це зросло в 10 тисяч разів. 000%. Просто тому, що в їхній свідомості this is in their minds is Небеса падають, небо руйнується. Ви повинні you розуміти. Ви повинні зрозуміти це. Що десь ще буде добре? Іде це до побачення. Вони хочуть, щоб тут було добре. Якщо ви не навчите їх. Якщо ви не навчите їх. Як? Сидіти тут і радіти самому своєму існуванню. Самому життю всередині себе an... Це є екстатичним процесом. An ecstatic process. You teach... Якщо process. Ви... Не навчите їх цього. 90% відсотків сильно якби, перейдуть на наркотики. І алкоголь. У наступні 25-30 років. Для мене це не моральне питання. Я не маю морального судження щодо цього. Просто як покоління людей. Ми повинні розуміти, що ми утримуємо цей простір на планеті е, лише протягом Короткого періоду часу. Є дві фундаментальні відповідальності. Одна з них полягає в тому, що ми повинні залишити світ трохи кращим, Ніж той, який нам подарувало. Попереднє покоління. Цього ми не можемо зробити. Незалежно від того, чи зробимо ми все правильно з сьогоднішнього дня, знадобляться ще 150-200 років. 200 років, щоб повернути ту шкоду have... яку ми вже завдали. So no way... Таким чином ми не можемо залишити світ кращим. Way... ніж той, який, в який ми прийшли. the was when we came in. So in that response. Отже, оскільки ми не можемо виконати цю відповідальність, ми можемо почати процес зараз. Ось і все. Наступна важлива відповідальність, яку ми маємо як покоління, полягає в тому, що наступне покоління, яке ми створимо, Must be at least one має бути принаймні на одну сходинку кращим за нас. Але якщо 90% людства споживають якусь хімію повірте, генетично ми народимо покоління яке буде гіршим за нас. І це злочин проти людства. Таким чином один важливий аспект, про який має дбати кожна нація, включно з нашою, полягає в тому, що ми повинні навчити людей, як знати благополуччя в собі. На жаль, зараз ми вважаємо, що якщо ви даєте гроші, їжу, чи ліки, то це послуга. Якщо я вчу вас як жити, радісно це не служіння. Ми все ще бачите, у цій країни найважливішим. у стародавній Індії було те, що ви знаєте, як бути. Тобі всередині себе. Це було найбільшою повагою. найбільш поважною річчю. Найбільш важливим тому, що ми знаємо, що з цього вийде. Коли вас не хвилює страх, коли ви не боїтесь страждань, саме тоді, ви будете йти своїм життям повним кроком. Саме тоді народжуються великі люди. І якщо ми хочемо створити велику націю, націю, суспільство, це лише слова. Існують лише окремі людські істоти. Тільки якщо ми створимо великих людей beings, great... буде велике суспільство, great... велика нація і великий світ. World. If you can stimulate a state of intoxication in you without any outside. В общем, там не видно якісь слова. To je také.